Ви дивитеся Суспільне Вінниця? Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах. Вінницький торговельно-економічний фаховий коледж. Тут, як і в інших закладах профтехосвіти, заяви на вступ приймають з 1 липня. Подавати документи приїхала Єва Чумак з мамою Тетяною. Самі розповідає з Могилева Подільського. Зібрали документи, написали мотиваційний лист, якби налаштовані позитивно і сподіваємося, що все буде добре. Заяви електронні. Для цього абітурієнту потрібно створити особистий кабінет. Зробити це допомагають в консультаційному центрі, який працює на базі коледжу. Подавати заяву прийшла і Марія Періна. Я не розуміла, що там потрібно було номер якийсь вводити і ще щось. Тому я не розібралася. Тому прийшла сюди, щоб мені допомогли, пояснили як. Анна Бабій обрала спеціальність облік та оподаткування. Електронний кабінет, каже, створила сама. До навчального закладу принесла документи. Заявку онлайн також подала, але зразу вирішила подавати і паперові документи, зразу залишаючи оригінали тут, тому що не плану не планую подавати в інші навчальні заклади. У цьому навчальному закладі проводять набір абітурієнтів на вісім спеціальностей. За три дні прийняли 149 заяв, розповіла секретарка приймальної комісії Ірина Кислинська. У порівнянні з минулими роками кількість абітурієнтів зменшилась. Якщо подивитися, порівняємо, наприклад, навіть минулий рік, то на сьогоднішній день десь відсотків 15-20 менше. Багато дітей виїжджає, ви розумієте? Ось тому така ситуація. Але нічого приходять. У вишах заяви на вступ від абітурієнтів почнуть приймати як і минулоріч з 19 липня. Поки ж вступники створюють особисті електронні кабінети. Щодня до консультаційного центру, який працює на базі педагогічного вишу, приходить до 30 людей, говорить консультант Ліана Козій. Ми покроково допомагаємо створити кабінет. Якщо є якісь помилки, ми допомагаємо писати листи на того, щоб їх усунули. Марина Попик каже, обрала спеціальність академічний спів. Електронний кабінет створила сама. До консультаційного центру прийшла, аби переконатися, що все зробила правильно. Створила, але просто є деякі питання, ти вирішила, щоб бути спокійною, прийти і точно все підтвердити. А Олександра Грановська обрала Львівський навчальний заклад. До педагогічного вишу прийшла разом з батьками, аби зареєструвати пільгу, каже. Її батько ветеран російсько-української війни. Ми реєструємо пільгу, так батько в нас інвалід війни. Треба у вищому навчальному закладі, але так як вона у Львові буде вступати, ну у Львів вона не поїде, тому можна звернутися до будь-якого навчального закладу і зареєструвати пільгу. Зручно краще ніж реєструватися вдома. Тут пояснили все і допомогли якраз реєструватися. Терміни цьогорічної вступної кампанії скоротили, говорить секретар приймальної комісії Пет університету Віктор Рогач. В минулому році вступна кампанія тривала по 31 жовтня, ще раніше по 30 листопада. В цьому році вступна кампанія закінчиться 20 жовтня. Тобто електронні кабінети вступників і реєстрація на електронні кабінети працює з 1 липня і по 20 жовтня. Власне, подача електронних заяв розпочнеться з 19 липня, з 9-ї години і буде тривати до 1 серпня до 18-ї години на бакалаврат. Вступ на магістратуру, дещо зміщений, порівнянні з бакалавратом. Подача електронних заяв розпочнеться з 8 серпня. Абітурієнти вступають за результатами національного мультипредметного тесту, говорить Віктор Рогач. Серед найпопулярніших спеціальностей психологія, журналістика, філологія. Є спеціальності з особливою підтримкою, зокрема фізико-математична. Держава також підтримує ці спеціальності, наприклад, для того, щоб вступити на них, то і е, певні преференції даються, і бал нижчий для того, щоб бути зарахованим, і переведення на ці місця відбувається, е, з певними пільгами. От, е, також стипендія вища. З початку повномасштабного вторгнення РФ кількість абітурієнтів зменшилась на чверть, каже Віктор Рогач. У минулому році в нас було невелике зменшення порівняно з поза минулим Ну цього року поки що ми нічого сказати не можемо, але в цілому мені здається, що буде вступників десь дещо дещо менше на відсотків 20-25. Консультаційні центри у Вінницьких вишах працюють щодня з 9 до 17 години. Загалом вступна кампанія 2025 триватиме до 20 жовтня. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниця. Держава оцінила збитки від удару дрона по їхньому будинку в 1,6 мільйона гривень, але сертифікат на компенсацію так і залишився папером. Тож, поки багатодітна родина Пилипчуків із села Крушинівка Бершицької громади відновлює дім власними силами, бо знають їхній дім це не про квадратні метри, це про те, що навіть після війни життя має продовжуватись. Поранення тортури, втрата батька, який не дожив до його звільнення. Захисник Маріуполя, прикордонник Іван Мацурський, вижив і повернувся до служби. Тепер працює митником, охороняє фінансовий кордон України на Вінничині. З автоматом у бойових з пензлем у храмі Нацгвардійці у Вінниці в перервах між бойовими завданнями розписують храм без художньої освіти, але з результатом їхні роботи вже називають оберегами. Одна з ікон за словами бійців врятувала цілий екіпаж під час обстрілу. Зараз 15 святинь відправляють в Канаду на благодійний аукціон. Зібрані гроші підуть на завершення храму. Жили в притулку у Маріуполі. А коли його 2022-го зруйнували росіяни, евакуювалися спершу Дніпро, а потім на Вінничну. Громадська організація Діти наше майбутнє, яка створила притулок для одиноких мам з дітьми, нині орендує житло для вісьмох жінок і 14 дітей. Мріють про власну нерухомість, каже очільниця Яна Кальчова. Бо винаймати будинок надто дорого. Функціонує притулок за рахунок добровільних благодійних внесків. Як порушення санітарних правил і норм поліція області розслідує отруєння 29 людей у Калинівці. Усі пацієнти споживали шаурму у місцевому закладі громадського харчування. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. Попередньо причиною отруєнь стала сальмонела, яку фахівці обласного центру контролю та профілактики інфекційних хвороб виявили у майонезі. У росоші Липовецької громади школярі заготовляють трав'яні чаї для захисників. Ініціювала справу місцева бібліотекарка Тетяна Гуця. Разом із дітьми вона щодня збирає лікарські рослини та сушить. Далі їх фасують у фільтрпакети. Готові чаї оборонцям передають через волонтерів. Дерево, солома та глина у Вінницькій області. Міжнародні волонтери будують екобудинки, зводять їх на території літнього табору птаха, який 2022 року відкрили в селі Северинівка Жмеринського району. Загалом будинків буде 11, розповіла Суспільному адміністраторка табору Інна Смірнова. По завершенні проєкту родини з прифронтових територій зможуть приїздити у табір не лише влітку. Наразі у наметовому таборі птаха відпочиває 60 людей із Запоріжжя. Це шоста зміна. Стартували у травні, розповіла Суспільному Інна Смірнова, адміністраторка табору. Відпочинок на природі зорганізовують для мам з дітьми з прифронтових міст. У програмі тематичні майстер-класи, психологічні тренінги, йога, катання на сабдошках. Скеледром, танці, майстер-класи і все це безкоштовно у Могалеві-Подільському на Вінничині стартував літній табір для дітей. Його сьомий рік поспіль організовує американка Арчана Ткачук. У першій зміні, яка триває п'ять днів, беруть участь 123 дитини, серед яких є і внутрішньо переміщені особи. У 96 років пише родовід, складає вірші, малює, читає книги та вивчає астрологію. Житель села Зозів Либовецької громади Василь Новосельський, який понад півстоліття викладав у місцевому сільгоспучилищі, сьогодні живе в будинку для літніх людей. Таємниця довголіття каже в тому, щоб любити життя та людей. Вінницький прикордонник Артур Ковальчук та його службовий пес бадді не лише команда на кордоні, а й переможці регіональних кінологічних змагань. Зараз вони готуються до всеукраїнського етапу, відточують навички подолання перешкод, пошуку порушників і навіть рятування людей. У озуленцях на Вінничині створили заповідник для захисту рідкісної орхідеї. На площі майже 40 соток виявили червонокнижну рослину, пальчатокорінник м'ясочервоний. У такий спосіб хочуть врятувати їх від витоптування. Розповіла Суспільному Ольга Черневич, голова громадської організації, центр відновлення екосистем.